Маємо на зв'язку нашого першого гостя. Традиційно це Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ. Пане Вадиме, я вас вітаю. Як чутно нас?
Я вас добре чую. Доброго дня.
Доброго дня, пане Вадиме. Ну, вчора попрощалися з загиблими, з керівництвом МВД. Звісно, співчуваємо, вся країна співчуває. Я знаю, що ви з ними були дуже близько знайомі особисто. Я знаю, що це чутлива тема, але чи є хоча б якісь загальні і попередні висновки з розслідування, яке зараз ведеться з обставин цієї трагедії?
Ну, як ви знаєте, Служба безпеки України зараз займається цим питанням. Вони ведуть слідство. Вони висловили головні версії, по які відпрацьовує зараз слідство, але мені здається, що ще рано говорити про головну версію, про результати слідства трошки пізніше узнаємо. Тому поки що ми не маємо права ні розкривати якісь більш таємниці, ні більш детально про це говорити. Зараз працюють слідчі Служби безпеки України, і тут вони, напевно, перш за все повинні коментувати цю історію.
Зрозуміло, пане Вадиме. Ну, тоді давайте поговоримо про «Рамштайн». Ваші висновки з того, що відбулося, наскільки все ж таки він може мати запобіжний ефект щодо планів Путіна і його <clears throat> великого наступу, чи то в лютому, чи то в березні, про що ми чуємо весь цей час?
Ну, ключове питання – це питання танків, яке ми чекали все ж таки, що воно буде на Рамштайні. На жаль, танків ми не отримали. На жаль, позиція Німеччини поки що блокує надання Україні танків. Хоча при цьому треба розуміти, що Німеччина справді останнім часом дуже багато чого передала із зброї, але танки – це ключове. Дуже сподіваємося, що наступний Рамштайн, який відбудеться в лютому місяці, наприкінці лютого, дуже сподіваємося, що там буде все ж таки прийнято рішення не лише по танках, але й по авіації. Дуже важливо те, що Нідерланди вже зробили офіційну заяву про те, що вони готові надавати нам F-16. Це літаки, які вкрай необхідні Україні. І якщо справді буде прийнято рішення і про літаки, і про танки, ну це, звичайно, різко посилить можливості України. Да, ми розуміємо, що іде час. Да, на жаль, в принципі, величезна проблема. Але хотів сказати, що паралельно вже з'явилася офіційна інформація про те, що наші воїни зараз вже проходять навчання на леопардах, на танках я маю на увазі. І все ж таки дуже сподіваюся, всі ми, що буде прийнято відповідне рішення про передачу танків «Леопард» Україні найближчим часом.
Тобто ми можемо припустити, що якщо все ж таки вони спроможуться і це зроблять, а ще до лютого, все ж таки це може змінити плани Путіна, чи він просто не має іншого виходу, як поновлювати контрнаступ і продовжувати хвилю за хвилею мобілізовувати своїх громадян?
Ну, я думаю, що в принципі станом на зараз він вважає, що у них ще є можливості і шанси на контрнаступи, але те, що все, що ми бачимо зараз навколо Бахмута, де відбуваються просто неймовірно кровопролитні бої, де, в принципі, росіяни просто не жаліють своїх людей, не жаліють нікого. Але, тим не менше, це показує про те, що вони не можуть на широких фронтах поки що наступати. Вони час від часу розкидують зраду, там, не далі, як вчора, по-моєму, чи позавчора, вони навіть почали розповідати про те, що вони в Запоріжжі перейшли в контрнаступ, але це не більше, ніж психологічна війна. Тому що в даному випадку поки що ми чітко розуміємо, що вони можуть зосереджуватися на відносно невеликих ділянках фронту. І їхня ключова задача, з того, що я розумію зараз, це поки що максимально закріпити ті лінії фронтів, які є на сьогоднішній момент. Контрнаступ – це трошки пізніше. Але те, що вони будуть проводити мобілізацію, тут немає сумнівів. Те, що вона проводиться вже, це вже також немає сумнівів.
Продовжуючи тему ІПСО, от ІПСО на міжнародному рівні, ІПСО на що стосується безпосередньо бойових дій між Росією і Україною, вже, зокрема, ГУР Міноборони України пише про те, що все ж таки розмови про наступ з боку Білорусі остаточно можемо вважати станом на сьогодні частиною російського ІПСО. Чи ви погоджуєтесь з таким висновком, пане Вадиме?
Ну, в принципі, я неодноразово говорив про те, що для того, щоб росіяни змогли розгорнути ударний кулак на території Білорусі, потрібно щонайменше один місяць. Тобто, в принципі, приблизно один місяць потрібно для того, щоб розгорнути цей ударний кулак. Останнім часом, попри їхні багато заяв, попри навчання, які безперервно йдуть на російсько-білоруське навчання, які безперервно йдуть на території Білорусі, попри там звірку мобілізованих самим білорусам, ми можемо сказати, що ніякого ударного кулака немає. І поки що говорити про те, що вони починають його створювати, поки що не доводиться. Тому станом на зараз ми точно можемо говорити, що в якійсь короткостроковій перспективі ніяких можливостей для наступу зі сторони Білорусі у росіян просто немає.
Ну і стосовно ІПСО розраховано, звісно, на наших західних партнерів. Спікер російського парламенту В'ячеслав Володін погрожує країнам НАТО ядерною зброєю і катастрофою, яка знищить їх, якщо Вашингтон і країни НАТО поставлять озброєння, яке буде використане для завдання ударів по мирних містах і спроб захоплення наших територій, як вони погрожують, це призведе до заходів у відповідь із використанням більш потужної зброї. До цього, звісно, доєднався Дмитрій Медведєв в своєму твіттері, продовжує погрожувати ядерною війною. Саме от це стримує пана Шольца зараз. Наскільки зараз дієва саме ця російська ІПСО?
Ну, в принципі, вона завжди була дієвою, завжди з великою пересторогою європейці і американці, в тому числі, дивляться на ядерні можливості Російської Федерації. В даному випадку тут говориться не стільки про танки, заяви, я маю на увазі Володіна і Медведєва, вони не стільки про танки, скільки про можливість надати Україні ракети, які можуть бити далі, ніж на 70-80 кілометрів, які ми маємо зараз, ми маємо на увазі «Хаймарси», а ракети, які можуть бити на 150-200 кілометрів і більше. Тому в даному випадку вони про це говорять. Але моя точка зору, я це говорив не весь час, з першого дня війни я завжди говорив про те, що Путін ніколи не піде на ядерний удар, тому що він трус в душі, він боягуз. Тобто, в принципі, він соціопат, йому боляче, він боїться. І тому він завжди буде цього боятись. Плюс другий момент, я б хотів звернути вашу увагу на те, що влітку після саміту Великої Двадцятки була спільна, по суті, заява Сі Цзіньпіня і Джо Байдена, які прямим текстом уже сказали Путіну: перестань шантажувати світ ядерною зброєю. І справді вони довгий час утримувалися від ядерного шантажу. Тобто, по суті, тільки <clears throat> із появою заяв про можливість надання Україні цієї дальнобійної зброї, вони, в принципі, знову активізувалися. Чому? Тому що вони прекрасно бачили, як працює «Хаймарси» на 70-80 кілометрів, коли, по суті, була знищена логістика Російської Федерації на Херсонщині, вони змушені були втікти звідти. Точно так же вони розуміють, що буде знищена завдяки цьому логістика уже на значно дальшій території, і тут вони нічого цьому протиставити просто не зможуть.
Ну, підгорає, звісно, в них, і от саме про це і свідчать ці заяви. Та, пане Вадиме, дякую, що були з нами. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ. Друзі, продовжуємо.